Дякую. Отже, ставиться питання про підтримання проекту рішення з цього питання та винесення його на розгляд тридцять другої сесії. Хто за, прошу.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козяк Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання – це про порядок розпоряджень голови, сільського голови. І пропонується нам затвердження, винесення сесію. Затвердити видання розпорядження сільського голови в міжсесійний період про внесення змін до рішення голови від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Спаської територіальної громади на двадцять четвертий рік, тут є абревіатура, і внести відповідні зміни в бюджетні призначення розпорядників коштів сільського бюджету врахуванням пропозицій. Які зауваження щодо даного проекту рішення? Ставимо на голосування, так?
Так.
Отже, хто за те, щоб підтримати проект рішення з цього питання, винести його на розгляд, прошу.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козяк Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання, яке виноситься, це про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України на двадцять четвертий рік та затвердження дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це ви будете, Мирослава Миколаївна? Чи
Я скажу коротко щодо прийняття цього рішення.
коротко, будь ласка.
У нас в травні цього року назріла така проблема, що нам необхідно було прийняти програму підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів їх сімей та сімей загиблих ветеранів війни. Оскільки десь перед нами постали нові виклики, і у нас була прийнята програма соціального захисту населення, де попередньо було прописано соціальний захист учасників АТО. Зараз пішли інші категорії пільгових, пільгові категорії, і інші у нас виникли завдання. І ця програма була прийнята, ця програма фінансується, була, почала фінансуватися у дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідно, не ставало, не ставало фінансування для придбання дров, тому ми вносимо, нам не ставало ще п'ять тисяч відповідно до програми для надання грошової допомоги для придбання дров. І ми Зато вносимо зміни на двадцять четвертий рік, а на двадцять п'ятий рік ми затверджуємо фінансування даної програми, що десь у Галини Богданівни має бути включено в бюджеті, якщо наш бюджет це витримає. Основні такі заходи – це надання грошової допомоги для придбання паливних дров в еквіваленті п'ять метрів кубічних паливних дров на дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонується триста тисяч, у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком було двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Одноразова матеріальна допомога одному з членів сім'ї загиблих, померлих, зниклих, зниклих безвісти, учасників бойових дій, АТО, О С та осіб, які брали безпосередню участь у бойових діях або забезпечували проведення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Росії. Загиблим у нас відповідно до програми надається членам сімей загиблих надається п'ятдесят тисяч, а померлим або тим, що зникли безвісти, членам сімей надається двадцять п'ять тисяч, то на двадцять п'ятий рік у нас пропонується сто п'ятдесят тисяч по програмі, у двадцять четвертому році було сто тисяч. Надання матеріальної допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, каліцтва під час безпосередньої участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, пропонується на двадцять п'ятий рік сто п'ятдесят тисяч, і в цьому ж році теж було сто п'ятдесят тисяч. Забезпечення безкоштовним харчуванням учнів у загальноосвітніх навчальних закладів та вихованців закладів дошкільної освіти Спаської територіальної громади з числа дітей, батьки яких беруть участь у захисті територіальної цілісності України або загинули під час бойових дій, пропонується сто тисяч. Цього року у нас було двісті тисяч, але десь у нас йде безкоштовних забезпечення з державного бюджету. Тобто ми з місцевого бюджету будемо тільки дофінансовувати тридцять відсотків пільгових категорій, а тоді, тоді як до вересня цього року ми фінансували сто відсотків пільгову цю категорію, тому тут ми зменшуємо цю цифру. А також є така передбачена такий захід, як сприяння у працевлаштуванні ветеранів війни і інвалідів війни, в тому числі на суспільно корисні та громадські роботи, п'ятдесят тисяч. Фінансування в цьому році не було такого заходу. І придбання, встановлення на території населених пунктів громади пам'ятних знаків, банерів, меморіальних дошок, упорядкування могил військовослужбовців, які загинули, передбачається чотириста тисяч.
Ще у нас є такий захід, як надання одноразової грошової допомоги на виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника на місці поховання загиблих, померлих захисників та захисниць України за зверненням по двадцять тисяч. Можемо надавати, передбачено сто тисяч. І є ще такий захід у нас, як надання одному з членів сім'ї загиблих учасників бойових дій АТО, О С та осіб, які брали безпосередню участь у бойових діях або забезпечили проведення заходів з національної безпеки і оборони сто п'ятдесят тисяч. І ще в нас є забезпечення безкоштовним, передбачений захід як на забезпечення безкоштовним оздоровленням та відпочинком дітей таких пільгових категорій. На цей рік ми поставили сто п'ятдесят тисяч. У мене все.
Дякую. Отже, виноситься питання про підтримку даного проекту рішення та винесення його на розгляд сесії. Хто за?
Андрейків Василь Михайлович.
Так.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання – це про внесення змін до програми соціального захисту населення Спаської сільської ради та фінансування його. Тут є розроблено по окремих розділах. Є потреба зачитувати? Ви хочете, Мирослава Миколаївна, сказати?
Ні, якщо бажають депутати почути, то так. Якщо не бажають,
Як вважаєте? Нема потреби, так?
нема. Тоді, значить.
Отже, давайте поставимо на голосування про підтримку даного проекту з цього питання, винести його на розгляд сесії. Прошу.
Андрейків Василь Михайлович.
Так.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Наступне питання, яке виносимо засідання комісії, це про умови оплати праці сільського голови на двадцять п'ятий рік. Отже, тут є. Ви будете, Мирослава Миколаївна? Прошу.
Та ні, прошу, зачитайте. Там пишете, як то завжди.
Прошу.
Зачитайте, будь ласка.
Прошу, читайте. Чи мені читати?
Читайте, читайте.
Встановити сільському голові Медвідь Миколі Петровичу на двадцять п'ятий рік посадовий оклад відповідно до штатного розпису Спаської сільської ради, надбавку за сьомий ранг, четверта категорія посад, вислугу років в розмірі двадцять відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг, як такому, що має стаж роботи на посадах і в органах, які зараховуються до стажу роботи в органах місцевого самоврядування понад десять років, надбавку за високе досягнення у оплаті праці, за виконання особливо важливої роботи в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу, щомісячну премію у розмірі п'ятдесят відсотків. Відповідно до положення, ось таке. Є якісь питання по цьому?
Нема? Тоді ставлю на голосування, значить, про, про те, щоб даний проект був винесений на розгляд сесії.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Наступне питання, яке виноситься на засідання комісії, це про затвердження положення про преміювання та надання матеріальної допомоги посадовим особам, працівникам та керівникам юридичних осіб публічного права виконавчого комітету на двадцять п'ятий рік. Є положення про преміювання, яке складається з, з кількох розділів. Я не знаю, чи є потреба зачитувати. Дивіться, як вважаєте за необхідне. Член комісії. Нема, так? Отже, ставиться на голосування питання про підтримання даного проекту рішення і винесення на розгляд сесії. Прошу.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження плану роботи Спаської сільської ради на перше півріччя наступного двадцять п'ятого року. Пропонується орієнтовний план роботи Спаської сільської ради. Тут враховано все, і звітність, і розгляд комісії. Я думаю, також нема потреби зачитувати. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Наступне питання – це про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів е, регуляторних актів Спаської сільської ради знову на наступний рік. Е, значить, тут є план діяльності розписаний. Пропонується винести на розгляд сесії. Хто за, шановні, прошу.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Наступне питання – це про затвердження плану роботи соціально-економічного розвитку Спаської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Значить, також тут є перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають передачі в оренду.
Шановні депутати, є потреба зачитувати по населених пунктах? Нема? Кожен Надія Іванівна.
Ну, одне, одне.
Прошу.
Кожен одну так, кому треба.
Так. Отже, давайте.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Бутак Роман Васильович. Шуляк Володимир Васильович за. Горбянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Наступне питання це ставиться про затвердження угоди між співпрацю між Спаською сільською радою та комуною Бістро, це Румунія. Отже, це вже міжнародне співробітництво. Приємно, що десь можна щось побачити, запозичити на двох мовах. Тут все по підпису, нам лишається проголосувати надати юридичного статусу. Виносимо на голосування, прошу. Чи ви хочете прочитати?
Що загальне там є?
Що цікаво? Будь ласка.
Так, що цікаво там? Ну.
Співробітництво, європейська міжрегіональна інтеграція, культурна, природна і інша спадщина, економічна співпраця, промонація підприємництва, освіта, спорт, туризм, охорона навколишнього середовища, адаптація до зміни клімату. Я потреба далі читати? Хочете далі? Добре. Розподіл прав інтелектуальної власності, взаємна згода до умов, так далі, так далі, так далі. Ну, це таке, що нас кличе в інтеграцію, і аби ми трошки набули розуму рівня. Ставлю на голосування, прошу.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Літак Роман Васильович. Федяк Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Наступне питання – це про затвердження програми розвитку безбар'єрного простору Спаській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Питання надзвичайно важливе. І для цього пропонується паспорт програми. Все відповідно розписані обов'язки всіх. Мирослава Миколаївна, хочете сказати пару слів по цьому питанню?
Та ж, що я можу сказати, що розвиток безбар'єрного простору особливо гостро стоїть зараз у суспільстві, тому що у нас в країні Все більше збільшується людей осіб з інвалідністю. Це пов'язано із військовою агресією Росії. І е, це є вимоги Європейського Союзу, це є вимоги щодо співпраці і відповідної угоди між Спаською громадою та комуною Бістра. Це є вимоги суспільства, безбар'єрний простір. У нас мусить обов'язково бути комісія, ми маємо обстежувати всі е, заклади медичні, е, освітні, е, щоб був безперешкодний доступ для осіб, які мають обмеження в русі. Необхідно, аби будь-який захід фінансувати, фінансувати навіть встановлення того самого пандусу, повинна бути обов'язково програма. Тому десь ця програма націлена на прийняття вирішення даної проблеми.
Дякую. Е, Ну, загальний обсяг виконання це дев'ятсот тисяч ставиться на цей період. Давайте ставимо на голосування, щоб внести на розгляд сесії.
Це все виходячи із фінансових можливостей бюджету.
Так.
Нашої громади.
Виходячи з умов.
Ставимо на голосування, так?
Так.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лутак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Горблянська Надія Іванівна.
Угу.
Чотири за. Рішення прийнято.
Так, наступне питання це про затвердження програми підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення, поліпшення житлово-побутових умов сільського населення власний дім на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Це серйозна програма. На загальний обсяг фінансування передбачено сто тисяч гривень на наступний рік. Тут розписано мета програми, фінансування.
Скажімо так, сто тисяч це тому, що ця програма прийнята на основі обласної програми, і обласна програма закінчується у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ця програма тільки складена на один рік. Власна, власний дім – то така цікава програма, але це призначено для молодих спеціалістів, там є обмеження у віці. Якщо людина потребує будівництва житла або поліпшення житлових умов, вона може брати кредит на двадцять років під три відсотки. Спаська сільська рада, ну, цей проект рішення спрямований на те, щоб ми могли співфінансувати дану програму, якщо наші жителі звернуться за такою фінансовою допомогою до обласної ради.
Там збирається відповідний пакет документів, є вимоги, ви здаєте свій будинок в експлуатацію, на двадцять років дають певну суму, ви будуєте будинок, представляєте проект, будуєте будинок і ми співфінансуємо.
Дякую.
Співфінансуємо в розмірі десь, так проговорювалося, п'ятдесят тисяч для однієї сім'ї.
Дякую. Отже, ставиться на голосування проект підтримки даного питання, винесення його на сесію. Прошу.
Голосуємо. Андрейків Василь Михайлович.
За.
Гутак Роман Васильович. Чудак Володимир Васильович. За. Горблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Отже, наступне питання – це затвердження програми для кривдників на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки на території Спаської сільської ради. Ініціатором даної програми виступила Спаська сільська рада. Може, ви коротенько так скажете кількома словами, що це за такі кривдники і щоб депутати.
Ну, в нашій державі дуже тепер соціальні питання такі десь виносяться на першочергове, на першочерговий розгляд, особливо насильство в сім'ї та кривдники. І для цього у нас має бути, у нас створена спеціальна комісія, яку очолює Михайло Ігорович Галай. Тобто, якщо в нас є насильство в сім'ї, ми маємо працювати, виявлено кривдника, то комісія має працювати з цим кривдником, надавати йому допомогу, з ним має працювати психіатр, щоб людину переконати більше не робити якихось поганих речей. Вона не потребує фінансування, ця програма не потребує фінансування, ця програма скоріше така соціального спрямування.
Профілактично.
Але дуже багато тепер є винесено судових рішень. До цього часу воно не було актуальне питання, але дуже багато є судових рішень, якщо десь в сім'ї є якісь заворушення, жінка дзвонить в міліцію, складається адмінпротокол, це йде на суд, і суд це кваліфікує як насильство в сім'ї. Тоді має працювати в громаді комісія. У нас, правда, фахівців немає, але є людина, яка зареєструвалася і по програмі має шістдесят годин е, пройти навчання по роботі з кривдниками, або ми маємо заключити угоду з іншою громадою, в якій є такий фахівець, що буде працювати з такими людьми.
Дякую. Давайте ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович. За. Горбянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання – це про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Спаської сільської ради, які підлягають передачі в оренду. Це є Народний дім, село Спас, потім клуб село Суходіл і нежитлові приміщення село Луги. Ну, ви, напевно, бачили. Попередньо ознайомлювалися. Давайте ставимо на голосування.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович. За. Горбянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про встановлення вартості харчування закладу загальної середньої освіти Спаської сільської ради. Ви знаєте, що значить, ми повинні проголосувати на наступний двадцять п'ятий рік. І пропонується таке, що в межах п'ятдесят гривень в день для перших одинадцятих класів і п'ятдесят п'ять гривень для сиріт тих, що мають право на пільгове харчування і позбавлення батьківської опіки і так далі. Ну, там чорнобильці, АТО і так далі, різні категорії. Є потреба далі зачитувати?
Напевно, що ні.
Нема потреби.
Ні.
Так, ну, давайте ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович. За. Горбянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Так, наступне питання – це про встановлення розміру вартості харчування та батьківської плати харчування дітей в закладі дошкільної освіти Спаської сільської ради. Пропонується триразове харчування у сумі шістдесят гривень, а батьківська плата в розмірі п'ятдесят відсотків від вартості харчування на день. Ну і є категорії дітей, які звільнені від оплати за харчування також. Це загально прийняті категорії, учасники АТО, чорнобильці і так далі.
То батьки будуть доплачувати від цієї шістдесят гривень п'ятдесят процентів, так?
Ну, ну так. Ну, це є невелика сума.
тридцять, так, тридцять гривень.
Ставимо на голосування тоді дане питання.
Так. Так, Андрейків Василь Михайлович.
За.
Лютак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович. За. Горбянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Так, шановні колеги, осталося на розгляд останнє питання про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування. Є особи, які потребують лікування, і пропонується виплатити одноразову матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч гривень. Це Дикун Любові, Ільків Галині, Дикун Марії і Медвідь Вірі. Ну, також, думаю, обговорити тут нема потреби, це питання нагальне і, і вкрай необхідне. Давайте ставте на голосування.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Бутак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович за. Граблянська Надія Іванівна. Чотири за. Рішення прийнято.
Шановні члени комісії, всі питання, які виносилися на засіданні комісії, вичерпані. Дякую всім за участь, присутність і гарного настрою нам всім миру. До зустрічі на сесії.